Сьогодні президент України Володимир Зеленський святкує своє сорокап'ятиріччя. Давайте запитаємо у кам'янчан, що вони особисто побажали нашому президенту. Ну що ж, ходімо.
Найкращий президент нашої країни, це мої, я так не знаю, мабуть, терпіння і перемога. Думаю, це те, що зараз потрібно: перемога і терпіння.
Видержки, терпіння, щоб боровся за нас, щоб у нас все було добре. І в нього теж.
Терпіння, особисто бажаю йому терпіння, здоров'я, щоб він був крепкий, так сказати, добився перемоги.
Скорішої побіди. Здоров'я і всім українцям.
Мира, здоров'я, щоб був настирний, йшов до побіди.
Тільки здоров'я, тільки успіхів. Він молодець. І вся надія сьогодні, велика надія на нього. І, мабуть, на тих, хто його підтримує, і тих, хто біля нього.
О, тільки здоров'я і наснаги. <laughs> Да. Він у нас молодець, розумничок, молодець. Да. З таким президентом не страшно. Віримо в перемогу, тримаємося.
Знаєте, короля, як кажуть, е, определяє його свита. Це так. Дай Бог, щоб у нього свита була предана. І, і дай Бог, щоб все було хорошо.
Здоровья ему и усилий, терпения за весь этот период, который сейчас идет война. Просто я его обожнюю.
Самого крепчайшого здоров'я, перемоги, мужності, терпіння, всього-всього, яке, все, що є найкраще на землі.
Кріпості, сил, міцного здоров'я, мужності, Божого благословення, нехай мужності, ну це важливо. Терпіння, це все витримати. І все.
Перемоги і слави. Щоб не хворів.
Мира, мира, І негайно.
для нас. І негайно, точно.
І щоб ми победили.
А йому особисто?
А от це буде для нього особисто.
І в труді, щоб він для людей жив.
Здоров'я, процвітання, перемоги, всього найкращого. Саме найкращий президент за все століття і за всю Україну, скільки є Україна існує, саме найкращий президент. Здоров'я йому!